Становша сесія нової гостомельської ради відбулася у двох частинах. У першій озвучили результати виборів. Колишній селищний голова Анатолій Кириченко передав ключі від кабінету новому голові Юрію Прилипку, а новообрані депутати підписали присяги. За різних депутатів було видано від 40 з лишнім до понад 100 голосів. Найбільшу підтримку отримала наймолодший депутат Ольга Смолянчук, виснута партією Нові обличчя. Хочу подякувати по перше своїм виборцям, які мене підтримали, оцінили мою проведену роботу за п'ять моїх років каденції в шостому скликанні, і хочу їм дуже подякувати. Я надію, що я оправдаю їхню надію ще раз і зроблю ще краще. Все можливе буду робити для того, щоб нашому округу жилося ще краще. Справжніх же нових облич у гостомельській раді з'явилося небагато. Переважна більшість у депутатах не перший рік. Цьогорічні вибори вважають цілком прогнозованими. Гостомельчани вибрали Юрія Ліча Прилипка. Якби це була чужа людина, або якась нова людина в гостомелі, ми могли б зараз сказати, ми не знаємо чого очікувати. Оскільки це гостомельчанин, оскільки всі роки, скільки він тут живе, він вкладав всі свої можливості у розвиток нашого селища. Тому Сподіватися, що щось буде не так. Я думаю, ми сподіваємося правильно. Кожен очікує на те, що розвиток Гостомеля принаймні продовжиться. Тяжкі були ці були непрості. Вони, я вважаю, є перехідними, як ну, мова кажучи, як реформаторські, тому що якби реформа в країні. Я надію, що в найближчий час селище Гостомель стане об'єднаною до кінця офіційною громадою, можливо, майбутнім містом. Ми, як депутати, до цього максимально долучимося, ви долучалися. Не одна не робили. Ряд таких кроків рух. і справді ці два роки нам потрібно не просто працювати на розвиток гостомеля, справді спрацювати так, коли справді станеться уже юридичне, фактичне об'єднання громади, то щоб ми були готові. І адміністративними офісами, і такими іншими інфраструктурою, справді повноцінно працювати як територіальна громада. Тому в нас завдань багато, і я думаю, що команда прийшла. Політика залишилася в передвиборчій компанії, а далі пішла справді хороша господарська робота. Яка прийшла команда? Показав уже наступний день під час другого засідання. Першим каменем спотикання нової ради стали вибори секретаря. Юрій Прилипко запропонував на посаду свою кандидатуру Олену Чорну, викладача податкового університету. Але більшість з різницею два голоси її не підтримала і запропонувала залишити на посаді секретаря з багаторічним стажем Олену Кислицю. Вважаю, що ваше рішення грунтувалося на тому, що оскільки новообраний селищний голова бізнесмен від питань ради ну, ще не вникне, тому треба, щоб працювала людина, яка є. Я не вважаю себе фахівцем, фахівцем, я вважаю себе спеціалістом. Я не розгубила довіру своїх виборців на окрузі. Вважаю, що вашу довіру я теж оправдаю. Я кислиця на свою посаду, як ви оцінюєте, це позитивно чи негативно? Для мене це при певних обставинах є певний негатив. Чому негатив? Тому що ми ставили питання про те, що е, буде зміни. І Юрій Ліч, е, коли їздив по округах, він давав поняття, що старої команди не буде, будуть зміни. Але те, що є, то є. Тому що з точки зору де Юри, е, іншої ситуації. Не повинно було статися, тому що депутати визначаються, хто буде секретарем ради згідно закону про місцеве самоврядування і статус депутатів місцевих ряд. Тому тут він не міг юридично вийти за рамки цього. Вибрали секретарем ради кислицю Олену Вікторовну, того секретаря, який був раніше. На даному етапі зараз вона професіонал, фахівець, яка допоможе і. Я думаю, це сталося нашими депутатами, тому що вони дійсно хочуть, щоб наш гостомель розвивався на благо наших гостомельчан. Ще одним інтригуючим моментом стало представлення заступників селищного голови. Юрій прилипко запропонував дві кандидатури: на першого заступника бізнесмена-будівельника і громадського активіста нову гостомелі людину Андрія Друзенка. Коли, коли я почав заходити як будівельник сюди. <кій> Ліч, мені сподобалось таке, що Юрій Ліч каже, давай не будемо кормити бюрократію, давай будемо щось робити для селища. От. І ви знаєте, що в нашій Україні ну, не так просто робити бізнес. Були там певні до мене якісь там питання, Юріч, допомагав мені в цих питаннях, а я. Ті гроші, що фактично хотіли з мене требувати в кармани, я робив для селища. А це ви знаєте, ну посадка полив трави, це одне із того. Посаду другого заступника запропоновано учаснику виборчих перегонів за місце селищного голови Олексію Гончаренко. Багато хто знає мою програму. Після того, як ми зустрілися з Юрюлячем, він запропонував мені бути заступником, тому що ця програма повинна втілюватися в життя. Я вважаю, що вона має на життя моя програма, тому що за мене проголосувала третя стомля, і велике з нагоди цього дякую цим людям, які проголосували за мене чесно і відкрито. Юрій Прилипко запропонував вести посаду і третього заступника. Я щось ще хочу сказати, бо у нас знаходиться Саєнко, він був заступником, ви знаєте, да. Василь Михайлович. На жаль, він теж трудогорій, хоче працювати, тому ми теж знайдемо для нього, як це правильно зробити, треба буде подумати, той тобто зробити його, йому теж якусь должность, там третього заступника, якщо це по закону. Лаба хвиля незадоволення пронеслася під час розподілу депутатів по комісіях. До земельної і бюджетної комісії війшли по двоє родичів: до першої прилипки, до другої Мамчури. Але це не вплинуло на голосування. Практично всі рішення приймалися одноголосно. Затвердили депутати і склад виконкому у кількості 15 осіб. Персональний склад ще обговорюється. Людмила Лозова, Володимир Панмаренко, Павло Лозовий, Ірпінь, ТБ.